Божого вам миру та захисту. Вас вітає місія Слово Боже. Хотів би вам сказати, що що ж таке ен ел о. Деякі люди вважають, що ен ел о це такі, ну там інопланетяни і так далі, що вони е, такі істоти, з якими можна зайнятися сексом, з якими можна буде з'єднуватися, цим самим е, можна отримати буде нові геноми і так далі. І це якийсь е, такий ритуал, завдяки якому ми можемо стати кращі, сильніші і так далі. Але це просто обман, це ілюзія, це ілюзія від сатани, тому що деякі вчені кажуть, що е, це, ці всі істоти, всі ці так названі інопланетяни, от, це все падші раніше ангели, які потім е, з'єднувалися з людьми. І через деякий час вони втратили свою святість, вони втратили свою е, чистоту і стали схожими на взагалі не, невідомих істот. А інопланетянами їх вже назвали люди. Тому потрібно зробити такий висновок, що це такий ритуал, деякі, деякі люди ще вважають, що це від Бога, але це не від Бога, це від сатани. Це сатана обдурює людей, що це якийсь ритуал, який допоможе нам стати сильнішими, кращими, отримати нові геноми. То це все обман, це все ілюзія, і потрібно краще придивлятися до Слова Божого, тому що кращими ми зможемо стати тільки з Богом, якщо ми будемо з Ним з'єднуватись через Слово і так далі. Тому потрібно зробити такий висновок, що все, що не від Бога, все, що не сказано в Слові Божому, то це все від сатани. Бо сатана, він тільки і чекає, щоб людина вона повірила і з'єдналася з цими названими істотами, і цим самим людина з'єднується вже з сатаною, а не з Богом. Тоді людина вже матиме саму справжню смерть.